Ви кажете, що ми би могли підняти вже давно на десять відсотків потрошки при кожному збільшенні пального. А чому ви цього не робили? Чому ви довели зараз до підняття на п'ятдесят відсотків? Тоді кожен раз по десять відсотків, напевно, ми б дивились, аргументовано це, не аргументовано. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що влада і громадськість – це той механізм, який регулює завжди ваш прибуток і витрати громадян. І ми, як влада, завжди будемо на стороні громадян. Ми зараз не можемо зрозуміти, аргументований він чи не аргументований, але я гарантую, що Трускавець буде ініціювати перевірки контролюючих органів, незалежно від мораторію, ми будемо пробувати ініціювати, щоб перевірити, наскільки воно у вас дійсно аргументовано. І ще раз хочу повернутися до сервісу. Якщо ви хочете піднімати ціну, піднімайте сервіс, тому що він вас дуже-дуже кульгає. Я не маю нічого проти вас. Я розумію, що ви в тій самій складній ситуації, як і всі інші підприємства. Але зрозумійте, зараз не заробляють, зараз виживають. У нас така ситуація. Тому, е, що ми ще можемо зробити? Громадськість багато ще може розказати, тому що хотілося б ще сказати, наприклад, от ви маєте відеореєстратори в автобусах і даєте доступ громадським діячам, щоб вони в будь-який момент підійшли і подивилися, скільки у вас за день проїхало людей. Немає, правда? Так відкрийтесь для громади. Відкрийтесь, у вас ніколи не буде питань з підняттям тарифів.
І ми зібрались тут правильно, от питання були, основне питання, чи ми зможемо, та я так відповіді не почув, щось з тарифами повпливати в сторону зменшення, бо то справді соціальна напруга стала. Чи ми, може, будемо регулювати другим питанням, збільшувати пільговиків, ще щось, ще щось, ще щось. От, от таке. Давайте думати і знівелюємо. І закриваємо нараду. Хлопці, нині о, о, цей щедрий вечір.
Ну, на рахунок пільговиків тут взагалі мало говорилося, але я, мені дуже прикро, що я деколи йду рано, дуже зараз такий мороз, і стоять люди, е, пенсіонери, які повинні добратися до Дрогобича, наприклад, в лікарню чи ще якусь там інстанцію, щоб взяти якусь довідку чи ще щось, вони стоять по десять, по п'ятнадцять чоловік в черзі, бо тільки автобус бере двоїх. На якій підставі, ну, ну то я зрозумів, що їм не повертають, але, але це є не, чисто не по-людськи, як можна так сказати.
Ага, і ще що, чекай, бо я забув, Андрій. Далі. Ну ми зараз будемо, то Роман Васильович, ми винуваті в тому з тим Єртимом. Ми будемо нарешті порядок наводити. Дійшло до того, дійшло до того, що він бере, заїжджає автобус по п'ятдесят копійок з людини бере з пільговика за, за, за проїзд.
Що карається законом.
Піднімалось. Давайте ми це питання обговоримо з Єртимом, запросимо його, що він бере, за що бере.
Я два слова по пільгам.
Ну а як?
Так.
Можна?
Що таке талони?
Е, прошлого року, бачите, кажуть, що немає інформації ніякої. Вже від е, вересня місяця ми е, з головою обласної державної адміністрації десь працюємо в одному руслі, щоб Львівську область зробити були пілотним проектом з першого січня по монетизації пільг, щоб людям надати адресну цільову допомогу, Покри... щоб не, не нам не потрібно перевізникам відшкодування. Дайте людям, які повинні користуватися пільгами по перевезенню. Дайте ті гроші людям. Було чи інше, це не інше питання.
Це треба
На неї ми возимо. Верховна Рада скинула це на міс... органи місцевого самоврядування, відшкодування пільгового перевезення, покриття збитків. Наприклад, Трускавець заклав триста тисяч до червня місяця. Десь так було сказано. Дрогобицький район, він дотаційний, він не має що закласти. Ну, що він закладе зараз? Стрийський, місто Стрий заклало мільйон шістсот. Місто Дрогобич теж мовчить, я знаю. Нічого не заклало на нинішній момент. Правда? Заклало вже? Ну я не знаю. Але відки взяти? До першого квітня ми десь звернулися листом до голови обласної державної адміністрації, до Ганущина, до Ради, що ми, якщо не винайдуть кошти, то перевізники, в принципі, мали би, ну, відмовитися від перевезення. Чому знову це на, все на наші плечі? От питання стоїть.
На що це вплине? Чи це вплине на тарифи і на все інше?
Я думаю, що з першого квітня ще вплине на тарифи, як не буде
Тобто ще може бути більше, ніж дев'ять.
Ми говоримо зараз не за транспортні засоби, які подаються, які подають. Ми говоримо за розрахунок собівартості поїздки. Якщо транспортні засоби, от, які є на підприємстві, є на сьогодні день експлуатуються, ми від них робимо розрахунок. Тобто, якщо транспортний засіб вартує, образно скажімо, десять тисяч доларів еквіваленті, це є одне. Якщо він вартує, наприклад, новий автобус вартує півтора мільйона, це інше. І ми від того, що є, ми робимо розрахунок. От і тому виникає цифри, власне, тому що амортизація, вона включає в собі вартість запчастин саме на конкретний транспортний засіб. Може, значить, ну, так, так воно є. Так воно є, так воно було. Це не я придумав, це є.
Дивіться, я їжджу кожен день на роботу. З Дрогобича до Стебника. Скажіть мені, будь ласка, за п'ять років ви купили хоч один автобус на рейс Дрогобич-Стебник?
На Дрогобич-Стебник озвучую номера автобусів. сорок вісім шістдесят, от, номер автобуса сімдесят дев'ять десять. Це транспортні засоби, які були закуплені абсолютно нові у дві тисячі чотирнадцятому році.
Я би хотіла, щоб ви проїхали пару днів учора.
Номер автобуса, скажіть, будь ласка. Номер автобуса.
Ну, тепер я буду записувати. Маршрутка, яка ноги по тих дев'ять кілометрів, поки доїдеш, руки, ні пічка не гріє, ні двері щелі просто дують, люди сидять, замерзають. Скажіть, будь ласка, ну, я, якщо ви піднімаєте ціни, значить ціна має бути обґрунтована. Там має бути в першу чергу сервіс.
Вірно.
Який у вас є сервіс у тих маршрутках? Ті маршрутки не можуть виїхати, колеса ще літні або куплені беушні колеса. У Стебнику до такої гірки не може виїхати автобус. Шановні, дід, подивіться, що в Стебнику. Дорога підсипана.
І тоді вибирається того перевізника. Я, я наскільки розумію, так робиться. Так? Коли я виходжу на ринок, я даю пропозицію. Я не кажу, що вони старі автобуси, погані чи ще щось інше. То я виходжу з пропозицією. То є перше. Я вам зауважу, що ви кажете, ви щось маєте норму. Ви маєте норму. Але то, з чим ви вийшли на ринок, то зовсім не відповідає тому, з чим ми мали бути на ринку. Перше. Друге. Відносно вашого перевезення Львів-Дрогобич, то що там більше, там менше. Тобто, коли ми говоримо про дальні рейси, про близькі рейси. Якщо їхати зі Львова до, чисто математично, зі Львова до Дрогобича чи до Трускавця, людина везе, скажімо, дві години маршрут проходить і перевезення ведеться скільки там п'ятдесят пасажирів, а в Дрогобичі можна зробити за ці дві години вже три рейси, скажімо так, і перевезення більше для людей туди. Я не можу зрозуміти, в чому логіка, що там має бути менший тариф, а там більше. Я розумію, що є розхід, ви мені зараз кажете, я прекрасно розумію, що амортизація автобусів і так далі, то я прекра- я прекрасно розумію. Але не можна порівняння робити, чому там має бути більше, чому там має бути менше. Я десь з цим не погоджуюся, це моя чисто особиста думка.